Добрий день. Сьогодні, виступаючи в Міністерстві закордонних справ країни-окупанта, російський диктатор Володимир Путін знову повторив, що начебто готовий до так званих мирних перемовин. Але, як завжди, висунув умови. Давайте подивимося разом, які ж умови російський диктатор висуває не тільки Україні, але й відповідно цивілізованому світові напередодні Женевської мирної конференції. Мовиться про те, що, на думку Путіна, Україна для початку так званих мирних перемовин, а фактично, давайте називати речі своїми іменами, підписання акту капітуляції, має вивести свої війська з окупованих росіянами регіонів. Мовиться відповідно про території Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Мы, конечно же, хотели бы рассчитывать, что такое решение и о выводе войск, и о внеблоковом статусе, и о начале диалога с Россией, от которого зависит будущее существование Украины, в Киеве будут принимать самостоятельно, исходя из сложившихся реалий и руководствуясь подлинными национальными интересами украинского народа, а не по западной указке. Хотя на этот счет существуют, конечно, большие сомнения. И тем не менее, что хочу в этой связи вновь сказать, о чем напомнить.
Я нагадаю, 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ, згідно з яких окуповані території Луганських, Донецьких, Запорізьких, Херсонських областей в рамках адміністративних кордонів цих областей включені до складу країни-окупанта. І відповідно, розуміючи, що наразі станом на червень 2024 року не виконано навіть першого етапу так званої спеціальної військової операції, а саме виходу на адміністративні кордони цих областей, російський диктатор пішов на свою улюблену тактику підвищення ставок. Знов-таки військово-політичний шантаж І, відповідно, тиск не тільки на Україну, але й весь цивілізований світ. Давайте разом з вами аналізувати ці заяви російського диктатора. Почнемо з того, що я ще раз підкреслюю, вони прозвучали напередодні мирної конференції. За попередньою інформацією, участь в конференції підтвердила більше 80 країн світу. Тобто йдеться про те, що незважаючи на титанічні зусилля Кремля і афілійованих з ним країнами, мирна конференція все ж таки відбудеться. Україні вдалося сформувати і повістку дня, і відповідно представницький форум. Поява заяв російського диктатора напередодні конференції, вона не є випадковою. Таким чином, російський диктатор намагається переключити увагу від самого факту проведення конференції на безпосередньо його заяви. Причому заяви ці позиціонуються як начебто мирні. За словами російського диктатора, якщо відповідно Україна і Захід не пристануть на ці пропозиції російської сторони, то тоді вся відповідальність за подальші бойові дії і відповідна жертви серед цивільного населення, на думку російського диктатора, лягають на плечі відповідно української сторони і наших західних стратегічних партнерів. Але вихід на адміністративні кордони виявився замалим для апетитів російського диктатора. Виявляється, Україна ще має бути позаблоковою державою, крім того, дати гарантії невідновлення ядерного статусу своєї держави. Тобто, фактично, ми маємо капітулювати на умовах Російської Федерації, натомість отримати запевнення від російського диктатора з приводу того, що це остаточне вирішення так званого українського питання, а не тимчасове припинення війни. Знов повірити на слово. Але, як ми знаємо, вірити на слово росіянам взагалі не можна. Їм взагалі вірити не можна. Але давайте аналізувати далі, про що ж розповідав російський диктатор. Досить показовою є позиція Російської Федерації щодо відмови від вступу в НАТО. Я нагадаю, станом на сьогодні Україна підписала вже 17 двосторонніх договорів щодо військово-технічної співпраці і, відповідно, зобов'язань наших стратегічних партнерів. Останні такі договори були підписані зі Сполученими Штатами і Японією. Причому ці договори підписані на термін до 10 років. Вони передбачають розширений характер військово-технічної співпраці, обмін розвідданими і, відповідно, надання українській стороні макроекономічної допомоги. Тобто враховуються всі можливі факти життєдіяльності української держави. Сам факт підписання двосторонніх договорів терміном на 10 років, перше, ставить крапку в спробах Російської Федерації поставити під сумнів легітимність українського президента. Відповідно, якщо би президент був нелегітимний, то підписувати міждержавні договори ніхто з країн світу не став би. Я ще раз підкреслюю, наразі йдеться про підписання вже 17 договорів. А це фактична руйнація плану Російської Федерації, заяв самого Путіна з приводу того, що Зеленський не є легітимним лідером і, відповідно, жодних договорів з ним підписувати немає сенсу. Як бачимо, реакція країн Заходу на подібні російські сентенції виявилася більш ніж переконливою. Друге, про що варто говорити, термін 10 років – це фактично вирок російській ідеї поховати українську державність. Тобто країни Заходу і, відповідно, Сполучені Штати не ставлять під сумнів сам факт існування української держави як такої. Ба більше того, розглядають розширений характер військово-технічної співпраці, переоснащення українського війська і модернізацію українського ВПК як гаранта унеможливлення повторення сценарію лютого 2022 року. Причому наголос робиться на тому, що Україна має стати самодостатньою державою в моменті протистояння можливим повторенням сценарію лютого 2022 року з боку Російської Федерації чи то інших недружніх для нашої країни держав. Це показово. І це прекрасно розуміє Путін, бо фактично йдеться про те, що цей договір, який підписала Україна, ще раз підкреслюю, 17 країнами, на шляху надання Україні статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Не розуміти цього Російська Федерація не може. Аналогічні договори Сполучені Штати підписані з Ізраїлем, Єгиптом, Тайванем та іншими країнами, які не входять в блок НАТО, але знаходяться в орбіті військово-політичного впливу Сполучених Штатів. Таким чином, руйнується сама модель поведінки Російської Федерації в моменті повернення України, відповідно військово-політичний вплив Російської Федерації. Тобто підписання цих договорів фактично ставить крапку в планах Російської Федерації щодо подальшої анексії і українських територій, і, відповідно, можливо, російського впливу на внутрішню і зовнішню політику нашої держави в подальшому.
Фактично, незважаючи на те, буде Україна в НАТО чи не буде Україна НАТО, надання статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО вирішує декілька питань одночасно. Це, відповідно, розширений характер військово-технічної допомоги, це модернізація українського ВПК, це обмін технологіями і, головне, розширений характер обміну розвідданими, що дає можливість українським спеціальним службам і, відповідно, силам оборони України в подальшому будувати плани деокупації українських територій. Таким чином, підсумовуючи, Росія продовжує просувати ідею нібито мирних перемовин, через які вона хоче залишити за собою статус кво окупованих територій України, і при цьому росіяни продовжують тероризувати Україну, наносячи щодня удари по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Себто, висуваючи ультиматум українській стороні, Російська Федерація намагається зберегти обличчя при поганій грі, позиціонувати себе виключно як миротворець і, розуміючи подальші кроки України і країн Заходу щодо неприйняття російських умов закінчення війни, Росія буде намагатися перекласти відповідальність за чисельні жертви серед цивільного населення виключно на саму українську сторону і, відповідно, країни Заходу. А ми з вами аналізуємо ситуацію, тримаємо стрій і віримо в українську перемогу. Все буде Україна. Ми того варті.